Я прикрию твою дупу.
Тримай відстань 5-10 метрів від мене. Фрік. РГ. Перша, друга, третя. 5, 7, 10 квадрат. Граната.
Усім вітаннячка! Коротенький звіт чергового заходу від Броварської ліги страйкболу. Розпочну з хорошого. Встиг покататись та поуправляти гусеничним дроном. Це вам не в World of Tanks гамати. Це треба бачити через цю, як її, текстуру. Коротше, реально прикольно. І штука сама по собі теж. А ще було кумедно, але недовго, бо цього разу супротивник виявився сильним. Та й цього дня на мене була покладена відповідальна місія Треба було показати, хто такий Airsoft новачку. До речі, пам'ятаєте, робив огляд на найдешевший привід від Specna Arms – лінійки Core. Так от саме з ним він і бігав, а до того казав, що щось там хотів собі вже купляти. Коротше, трішки думка змінилась саме після використання цього приводу. Вгадайте, в яку сторону. Але то таке, погнали краще покажу, як нам було важко.
Граната пішла. Фрік, бон.
Дуже багато та інтенсивно робили переміщення, аби вдарити там, де супротивник не чекає. Але він чекав. Вони переважно працювали від оборони та відсікали усі наші спроби атакувати. Деякі точки ми захоплювали без втрат, але це більше фарта, ніж щось на кшталт злагодженої роботи. Особисто я був максимально розібраний, навіть стволом тикав у напрямку своїх.
Попереджала ще болгарська провидиця Ванга.
За що сам собі догану виніс за рахуванням, як то кажуть. Контроль секторів. Хотілося б промовчати про це, але ні. Досвідчені гравці з моєї сторони, і я також, тупо провтикували. Може, тоді були якісь магнітні бурі? Але на мертвяк так часто я давно не ходив. Знов ж таки, окрім втрати ліктьового зв'язку, переходи через відкриті ділянки, як наслідок розбита група та відхід або знов ж таки похід на мертвяк. Інколи мені здавалося, що треба збавити оберти, бо навіть Friendly Fire виникає через те, що ті, хто йдуть по відкритій частині полігону, а інші через зеленку з ямами, не можуть пересуватись однією лінією і знімають своїх же.
Швидкість – це круто, але коли немає злагодження усіх учасників, це шлях на виснаження та знов ж таки похід на мертвяк саме твоєї групи.
Комісар, у нас -1 і мінус супротивник.
І звісно ж, така стратегія має назву м'ясні штурми, бо вже тактика не працює, враховуючи вище згадане. Але деякі речі ми все ж таки змогли зробити.
Це прогнози карпатських мольфарів.
Вибили частково супротивника під кінець заходу, затисли вогнем, хоча в цей момент одночасно й були й наші в цій будівлі, але були без зв'язку, а розмови, які велись всередині, говорили про те, що супротивник там. Про перше ми не знали, а других викурювали гранатами. А ось цей штурм мені теж сподобався. Окрім того, що супротивника ми вибили, хоча можна було б бути тут справді швидшими й тиснути активно на тих, хто знаходився в іншій частині будівлі, бо для оборони гірше місця не придумати.
Повірте мені.
Все прострілюється і майже все як на долоні. Але ми були повільні, але, як то кажуть, знов ж таки треба і себе в руки брати, і оточення своє. Мало доповідей, а ті, які б ну 100% потрібні були, чомусь були відсутні. Ну, нічого, подивимось у наступному відео, чи почав я операцію «Самоконтроль». Загалом майже всіх синіх ми вибили під час цього штурму, але час був не на нашій стороні. І цю місію ми злили. Але активно. Помстився за комісара, але це, скоріш за все, його не втішило. Не зовсім зрозуміло, як після першої гранати у кімнаті був ще один супротивник, але будемо вважати, що він зайшов саме після неї.
Фокс на зв'язку. Ми частину вибили. Плюс прийнято. Пошли. Пошли. Фрік.
І не забувайте, не всі, кого вам здалося, що ви вибили, вбиті. Ось приклад, супротивник подумав, що мав поцілити мене.
Я по тобі коли в коридорі був, не попав, що ли?
Ну, ні, я тобі серйозно кажу просто. Тільки не чергою. Ну, щоб. Бачиш? Синій. Тобі знаєш, як є в деяких іграх ці утішитель приз зрительських симпатій. Тримай.
Усім дякую, було важко, але круто. Нічия – такий результат цього дня. Працюємо над собою, а поки ready for strike.